Гени передаються від батьків до потомства, часто визначають такі риси, як колір волосся, особистість і навіть колір очей.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, even eye color. My jeans are blue.
Мої джинси блакитні. Сідні Свіні має відмінні джинси. Сідні Свіні – одна з найкрасивіших акторок Голлівуду, на думку більшості людей, та власниця відмінних генів чи джинсів. Давайте розбиратись. Розповідати вам, хто вона така, та повністю пересказувати усю її біографію я не збираюся. Просто скажу, що це одна з найвідоміших акторок Голлівуду на даний момент. Можливо, хтось подумає, що вона просто супер гарно грає або зіграла купу відмінних ролей в якихось відомих фільмах. Насправді ні, вона просто, на думку більшості, красива. Ну і так сталося, що за нещодавні декілька місяців вона була пов'язана з багатьма суперечливими ситуаціями. Такі, наприклад, як продажа мила. Ви, мабуть, зараз взагалі подумаєте: Назар, що ти взагалі несеш? Акторка Голлівуду та якась продажа мила, як взагалі можна її закенселити за це? Та все дуже просто. Вона продавала мило, яке було зроблено з води, в якій вона милась. Скоріш за все, ви навіть і не чули про цю ситуацію, тому я давайте коротко поясню, що є американська компанія, яка називається Dr. Squatch. Вони зазвичай займаються продажею особистої гігієни предметів, тобто, наприклад, мило, шампуні, дезодоранти і багато-багато чого іншого. І так сталося, що вони запропонували для Сідні Свіні зробити таку промо-акцію. Давайте ти приймеш ванну, ми з цієї води, в якій ти миєшся, зробимо мило і будемо продавати його $8 за штуку. І зробимо таких екземплярів орієнтовно 5 тисяч. Шановний глядач або глядачка, прямо зараз у мене проходить збір, поки ти дивишся це відео, тому прямо зараз скануй QR-код, наприклад, на екрані, або переходь за посиланням в описі під цим відео, закидуй своїх 5, 10, 15, 20 тисяч, 10 тисяч гривень, скільки тобі буде не шкода. Знову ж таки, збираємо 50 тисяч, знову ж таки, для реабілітаційного центру, як і минулого разу. Тому був би вам вдячний за будь-яку суму. Супер вдячний, якщо ви витратите буквально 5-10 секунд свого часу, щоб просто перейти за посиланням, закинути своїх 5, 10, 15, 20 тисяч гривень. Від мене особисто дякую цьому щічку і надалі приємного перегляду. Якщо ви дружите з математикою ще зі школи, то, мабуть, ви вже порахували, що за все це вони заробили близько 40 тисяч доларів. І ви, мабуть, подумаєте, блін, так це ж взагалі небагато. Але погодьтесь, що ваш похід в ванну не буде коштувати 40 тисяч доларів. І, скоріш за все, ви навіть більше втратите на теплу воду, на шампуні, на бальзами і багато чого іншого, поки вона, а саме Сідні Свіні, один раз сходила в ванну і з цього заробила 40 тисяч доларів. Чесно вам скажу, я не розумію цих людей і дуже сильно сподіваюся, що я ніколи їх не зрозумію. Адже витрачати $8 на шматок мила, яке було зроблено, ну, типу, навіть невідомо, чи воно справді було зроблено з води, в якій милася інша людина.
Я не настільки хронічно хворий, вибачте. Можливо, ви зараз скажете: ой, да Назар, та ти за бізнес не шариш, це перепродажа, перекупівля. Ти просто не шариш і на цьому можна нормальні гроші зробити. Обманюйте себе надалі. Можете і надалі тішити себе думками про те, що та у нас всі люди просто бізнесмени, всі це зробили для того, щоб можна було перепродати, заробити гроші. Звичайно. Але я вам скажу одну річ. Я більш ніж впевнений, що 90% усього мила, що було зроблено, уже витрачено. І з самого початку воно було витрачено не по призначенню. Не питайте у мене, для чого у цього чоловіка дирка в милі. Я думаю, ви й самі здогадалися. Якщо що, оригінальне відео жарт, тому не подумайте, що я настільки наївний. Зараз же це мило перепродається від 100 до 200 доларів, а то й більше на eBay. Можливо, хтось із вас захоче його придбати, щоб можна було потім перепродати ще дорожче. Але давайте повертатися до ситуації, за що ж кенселять Сідні Свіні. Нещодавно вона засвітилася в рекламі джинсів «Американський Орел». І ви тільки подивіться на цю рекламу. Гени передаються від батьків до потомства.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, even eye color.
Часто визначають такі риси, як колір волосся, особистість і навіть колір очей.
My genes are blue.
Мої джинси блакитні. Сідні Свіні має відмінні джинси. Якщо хтось не знає англійської, то пояснюю. Слово «jeans», якщо означає джинси, зізвучно зі словом genes, що означає гени. І коли Сідні в рекламі говорить про те, що від батьків передаються genes для їх дітей, тобто гени, які можуть змінювати, наприклад, колір волосся, очей або надавати якісь риси характеру, вона точно не має на увазі джинси, адже вона говорить про гени. І в кінці реклами вона робить добиваючі удари, каже, що мої гени блакитні. Саме поняття блакитна кров або, наприклад, блакитні гени означають, що вона чистокровна, тобто її гени ідеальні. Такими же ідеями горів і надихався один австрійський художник, якого, на превеликий жаль, не взяли в академію навчатися. І потім знаєте самі, що сталося пізніше. І саме так, він надихався євгенікою. Моє максимальне засудження для усього цього, але якщо я правильно пам'ятаю, то євгеніка – це просування ідеї, що лише деяким людям можна розмножуватись, покращувати генетичний фонд людства, наприклад, виключаючи деякі групи або раси людей, для того, щоб можна було вивести типу суперлюдину. Можливо, я щось наплутав, але якщо дуже коротко, то розмножуватись можна лише цінним людям, а ті люди, які не цінні або, наприклад, з якимись дефектами, їм цього робити не можна. Можете виправити мене в коментарях, можливо, я щось неправильно сказав або не досказав, тому коментарі для вас завжди відкриті. Насправді, Сідні знялася в серії реклам, але саме дві були контроверсійні. Ось, наприклад, друга реклама. Моє тіло – це композиція, що було визначено моїми генами.
My body's composition is determined by my genes.
Ей, мої очі тут. В цій рекламі вона каже, що її тіло – це композиція, яка визначається genes, тобто саме генами. Навряд чи вона мала на увазі саме джинсами. Для більшості людей ця реклама здалася образливою та просувала расистські наміри, адже коли перед людьми на екрані з'являється білошкіра жінка з блакитними очима та блондинистим волоссям і каже про те, що її гени блакитні, тобто натякаючи на чистокровність, можливо, все-таки щось образливе в цій рекламі все-таки є. Купа людей обурилось, почали писатися гнівні коментарі, записуватись відео, зірки почали висловлювати свою думку про те, що це не є правильно і не підтримували такі думки про ідеальні або блакитні гени. Одразу ж через декілька днів американський Орел, а саме American Eagle компанія з цими джинсами приховали контроверсійні оці от відео, і люди почали задумуватись, якщо компанія приховала ці відоси, то, можливо, все-таки люди були праві, і компанія визнала свою провину. Адже якби вони були праві, то, скоріш за все, вони би стояли на своєму і нічого не приховували б. Але це, можливо, лише здогадки. Шановні глядачі, близько 60% людей, які дивляться мої відео, досі не підписані, тому прямо зараз виправляйте цю ситуацію. Прямо зараз прогорніть нижче, нажміть кнопочку підписатися та нажміть на вподобайку. Також можете завітати до спонсора мого каналу, а саме мій особистий Twitch канал. Да, я сам усе спонсор і що. Зазвичай ми на Твічі закриваємо збори або, наприклад, граємо якісь хорори. Тому якщо вам ввечері дуже самотньо, або, наприклад, ви і вашій парі нема що дивитися, можете замість того, щоб подивитися Мастер-Шеф або Супермаму, глянути мій Twitch канал. Це буде набагато цікавіше. А щоб не пропускати стріми, можете поставити на паузу, підписатися на мій телеграм-канал, ось QR-код, посилання в описі під цим відео, і все, надалі вам приємного перегляду. Також з'явилися цікаві новини про те, що Сідні є зареєстрованою республіканкою в штаті Флорида. Ну і у людей почали з'являтися пазли, вже вибудовуватись, ціла картина, в яких було ясно, ага, консервативні думки, те, що у когось там ідеальні гени, ну і багато-багато чого іншого, воно складається все разом і багато чого, чесно кажучи, пояснює. Сама ж компанія після того, як приховала відео, одразу ж виставила пост, таке, по суті, взагалі мало бути вибаченнями, але по факту взагалі і близько там не стоїть, де вони написали про те, що вся ця історія про джинси була з самого початку лише про джинси. Ніякого вибачення там не було. Чи означає цей пост те, що вони визнають свою провину і лише натякають людям, що це лише про джинси, чи вони хочуть, щоб від них просто відчепилися, незрозуміло.
Але на фоні усієї цієї ситуації компанія виросла в акціях в декілька разів. Якщо мені не обманює пам'ять, вони, здається, підняли на всьому цьому близько 400 мільйонів доларів. І якщо глянути, наприклад, на акції самої компанії, то вони зараз почали рости. На мою особисту думку, Сідні Свіні в цій ситуації абсолютно на 100% не права. Але лише частково. Ось як, на мою думку, все це відбувалося, що є одна людина або, наприклад, там група людей, які 100% знали, що вони роблять, коли робили рекламу з натяком на джинси і на гени. Тобто сиділа людина і така, типу,
Знаєте, що нам треба? Нам потрібно, коротше, зробити рекламу про гени, натякаючи на гени, але насправді ми будемо говорити про джинси, а потім акторка буде говорити прямо в кадр, прямо в камеру, казати, що у мене ідеальні, тобто блакитні гени, натякаючи на те, що вона ідеальна.
їх рекламна акція вдалася, адже про них почали говорити. Про них одразу ж почали усюди розповідати, вони стали відомішими, да, на фоні чорного піару. Да, звичайно, на початку вони втратили якусь там кількість акцій, але потім воно почало рости. Вони досягли свого і тепер про них знають більшість людей, і я впевнений, що ви би і взагалі не знали, ніколи в житті б навіть про них не почули, якби не ця ситуація, якби не це відео. Да, на фоні самої ситуації спочатку акції просіли, але потім воно почало рости все більше і більше. Тобто, по суті, уся компанія у виграші, навіть якщо вони колись там будуть згадуватись про те, що о, так це ж ця компанія, яка була пов'язана з такою, знаєте, контроверсійною ситуацією, все одно вони впізнавані, вони тепер відомий бренд, і тепер про них говорять, як вони й хотіли. Чому я вважаю, що Сідні частково винна в цій ситуації? Тому що для неї це запропонували, наприклад, цей сценарій, контракт або ще щось, вона це прочитала, вона це задумалась, усвідомила, а потім така, типу, ну окей, хорошо, я знімусь в цьому, ну навряд чи щось погано буде. Ну, скоріш за все, вона недалеко думала, адже вона не могла, хоча, чесно кажучи, кожна розумна людина могла б передбачити це, але, скоріш за все, вона не передбачила, що настільки багато людей будуть про це говорити і про те, що її почнуть кенселити за це. Ну і частково, знову ж таки, винна сама рекламна агенція, адже настільки тупий сценарій, настільки тупий байт зробити, це треба ще постаратися. Але погодьтеся, що вони все-таки досягли свого і про них, саме про їх компанію, говорять. Сідні могла б подумати тричі перед тим, як зніматися в цій рекламі і не стати жертвою того, що про неї почнуть говорити купа жахливих речей. Адже, ну, окрім того, що для неї почали там якийсь хейт литися в її сторону, я більш ніж впевнений, що для неї почали погрожувати. Скоріш за все, найближчим часом ми не побачимо Сідні в жодних фільмах, серіалах, хоча, чесно кажучи, я взагалі ніде її не бачив і ніколи не цікавився цим. Але, мабуть, на рекламу її точно ще не скоро покличуть, адже Коли люди згадують про те, що вона була пов'язана з цією ситуацією, ти починаєш задуматися, можливо, це нашкодить твоєму бренду. Поправочка, на даний момент, коли я зараз монтую це відео, а саме 13.08, я знімав це відео 12.08. І коли я зранку зайшов в TikTok, я побачив новину про те, що вона знялася в рекламі Baskin and Robbins. Здається, правильно назвав, це якийсь магазин з морозивом. Нічого контроверсійного там нема, але її все-таки запросили на рекламу, я був неправий, вибачте, тому зараз виправляюся. Знову ж таки, на мою особисту думку, Сідні винна, але лише там на 50%, адже, скоріш за все, в неї є рекламний менеджер, і є, наприклад, агенція, яка займається рекламою, і вони самі винні, адже рекламний менеджер погодився. Можливо, він не бачив сценарій, Сідні бачила сценарій точно 100%. Рекламна агенція, яка робила цей сценарій, теж винна. Багато хто із людей винний, але весь хейт полився саме на Сідні, адже вона стала лицем цієї реклами. Тому нагадую, що з вами був Назаретто. Прямо зараз перевірте, чи ви підписалися. Дякую вам величезне. Ось у мене є мій інстаграм, ось мій телеграм. Якщо ви хочете бути в курсі останніх новин, можете обов'язково туди підписуватись, щоб не відставати від трендів. Ідіть, дивіться моє минуле відео. Дякую вам величезне за перегляд. Знову ж таки, нагадую про свій збір, QR-код ось у вас на екрані. Також можете глянути моє відео на ігровому каналі, якщо комусь цікаво. Тому ось вам наступне відео, щоб вам було щось дивитися. Нажимайте прямо сюди, от прямо зараз, да. От можете нажимати, ось. Тому, да, гарного вам вечора, або дня, або, я не знаю, або ранку, або взагалі ви там вночі досі сидите. Тому будь-якої вам гарної пори. Гарного.